Відьмак від Netflix завжди був поганим серіалом. Від його перегляду хотілося пробити собі лоба фейспалмом, лягти десь в куточку, згорнувшись калачиком, і пригорнути до себе книги Сапковського. Моноліти, з яких лізуть монстри, Весемір, що штрикає Цірі ножиком, Йеннефер, що бігає зі здоровенною сокирою. Просто жахливі сюжетні повороти та дірки у сценарії. Ти дивився той серіал і задавав собі лише одне питання: навіщо ви це зробили? Ну чому? Чому все настільки тупо? Перші два сезони серіалу вийшли і справді жахливими. І ось настав 2023 рік. Netflix встигли ще осоромитися з абсолютно убогим спін-оффом The Witcher Blood Origins, тому я взагалі не чекав від третього сезону серіалу «Відьмак» хоч чогось. Я не слідкував за новинами, за закадровими пертурбаціями. Знав тільки, що Генрі Кавілл пішов з серіалу, і третій сезон для нього останній. Тим не менш, пропустити цю подію я просто не міг. Я думав, що отримаю чергову порцію крінжі. Та не так сталося, як гадалося. Тому що, додивившись п'яту серію третього сезону, поки доступні лише 5, останні три серії вийдуть лише через місяць. Так от, додивившись останню поки серію, я зрозумів, що третій сезон серіалу «Відьмак» мені моментами навіть подобається. Мені, тому хто ненавидить перші два сезони. Так, мені довелося змиритися з думкою, що третій сезон серіалу «Відьмак» поки найкращий з тих, що були. Звичайно, у порівнянні з першими двома сезонами, навіть 20-годинна версія мультика про пса Патрона здасться величним витвором кінематографу, проте все одно. Я здивований, дуже здивований. Навіть попри те, що в серіалі залишилося безліч абсолютно жахливої фігні, крінжу і довбаних монолітів, третій його сезон навіть можна дивитися. І навіть можна зловити себе на думці, що тобі подобається те, що відбувається на екрані. У цьому відео я розповім вам чому. З вами, як завжди, канал GameWiz. Перед початком, як завжди, дякуємо нашим патронам і спонсорам. Ви допомагаєте нашому проекту розвиватися набагато швидше. Канал вже стабільно тримає темп у 2 відео на тиждень, далі буде тільки краще. Якщо вам подобається те, що ми робимо, підтримуйте нас спонсорством на YouTube, Patreon, BuyMeACoffee або звичайним донатом, або навіть просто вподобайкою, підпискою і коментарем. Половину зібраних коштів ми жертвуємо на потреби ЗСУ. Вся звітність у спільноті. Поки ж запасайтесь смаколиками, бо попереду вас чекає повний огляд третього сезону серіалу «Відьмак». Огляд поки найкращого сезону «Відьмак» від Netflix. Почнемо ми, як це і має бути, з самого початку, з першої серії сезону. І вже з перших секунд ми бачимо, що відсиланнями на книги та ігри нас точно не планують обділяти. З'являється той самий професор з ігрової саги про Геральта в оточенні команди головорізів. Всі вони шукають Цірі, яка раптом стала потрібна взагалі всім впливовим силам континенту. Професор, правда, слуга Рієнса, але то таке.
Геральт, звичайно, розвалює бандитів, але далі тільки ще більше дивини. Геральт і Йеннифер спілкуються між собою записками. В цих записках Йеннефер називає Геральта не інакше як дорогий друг. Всі, хто читав книги, знають, яке жирне це відсилання. Виявляється, що Геральт, Цірі та Йеннефер покинули Каер Морен і тепер ховаються від переслідувачів де-інде, знімаючи різні домівки у хазяїв. Геральт не спілкується з Йеннефер, бо ображається на неї через Волет Мейер і всі перипетії другого сезону. Йеннефер же навчає Цірі магії. Так само, як і в книгах, Йеннефер нарешті навчає Цірі магії. І хоч у другому сезоні Цірі самостійно відкривала портали куди хотіла, зараз вона навіть камінь нормально підняти не може. Між Йеннефер і Цірі розвиваються дружні стосунки, якраз через це навчання магії. Ми знову бачимо точні паралелі з книгами. Тобто, стоп, стоп, стоп. За перші 5 хвилин ми отримали ледь чи не більше книжних паралелей та логічного розвитку відносин між персонажами, ніж у всьому другому сезоні. Вау! А раніше так не можна було? Ви там що, сценаристів змінили чи що? Ви що там намагаєтесь просто повернути у нормальне книжкове русло всю ту ідіотію, яку вигадали у перших сезонах? Перепрошую, а одразу за логікою книг йти вам що, релігія не дозволяла? Тобто весь другий сезон ми бачимо, як Цірі якогось біса раптом починає довіряти абсолютно незнайомій жіночці на ім'я Йеннефер. А вже після цього, у третьому сезоні, нам нарешті показують розвиток стосунків персонажів і причини, чому ці стосунки взагалі з'явилися. Вау! А що заважало вам раніше звернутися до першоджерела, щоб ваш недосценарій став чимось нормальним? Так, ну добре, злість починає брати наді мною гору, але повернемося до огляду. Зрозуміло, що настільки все безхмарно бути не може. Ну неможливо просто так за мить повернути безумний сюжет в якесь адекватне русло. Геральт, Цірі та Йеннефер бігають від бандитів Рієнса та врешті знаходять притулок у Ярпена Зігріна. Між ними нарешті розвиваються стосунки, які стають схожими на стосунки, описані у книгах. А між тим ми переміщаємося у інші локації. Спочатку до абсолютно безглуздих ельфів, які і далі кудись подорожують, мов табір безхатьків. Виявляється, вони шукають Дол Блатану, а Дол Блатана – це їхня земля обітована. Тобто досить ефемерна місцина, яка фізично не існує. Правда, незрозуміло, ким ця земля обітована, можливо, якимось пророцтвом. І все ж ельфи залишаються такими ж, якими були в перших сезонах, якимись кочівниками. Францеска – це просто якесь посміховисько, Філавандрель також. Брат Францески взагалі не зрозуміло для чого віднімає екранний час. Ну, хоч новий ельф Алатін досить цікавий, воює за Нільфгард, вірить, що нільфи дадуть ельфам пусті землі. Ельфи ж також шукають Цірі, бо Істред в минулому сезоні сказав їм, що Цірі може відкрити портал між світами. Ельфи сподіваються, що Цірі знайде для них нову планету.
Коротше, якби в цій історії не було монолітів, а ельфів би не зробили безхатьками, то мені б навіть сподобалося. Автори знову таки намагаються поєднати те, що поєднати неможливо, провести якісь логічні лінії між безумством перших сезонів і основою оригінального сюжету. І ці спроби стають все цікавішими. Далі в нас замок короля Візіміра. І що я можу сказати? Дікстра все такий же крутий і харизматичний, як і раніше. А Філіпа Ейльхарт, придворна чародійка, також досить крута. Це харизматичні персонажі, за ними цікаво спостерігати. Вони чинять інтриги, вони жорстокі та безпринципні, і вони цікаві. Дікстра той місцевий Буданов, настільки його реданська розвідка грізно виглядає у серіалі. Трохи забігаючи наперед, коли Дікстра зрозумів, що Візімір хоче йти на союз з Нільфгардом, щоб цьому завадити, він наказав вбити дружину Візіміра і її голову принести королю Реданії ніби як подарунок від Нільфгарду. Звісно, Візімір свій союз розірвав. У цьому моменті я усміхнувся від задоволення. Це було круто, бо це було саме в дусі книжної саги, хоч ці події не є її переказом. Нові сценаристи набагато краще розуміють витвір Сапковського, це точно. До речі, також в нас з'явився принц Радовід Реданський. В книзі він був персонажем 10-го плану, тому й порівнювати немає з чим. Фактично, шоуранери створили такого персонажа, якого собі забажали. В них Радовід довговолосий, досить хитрий, але лякливий, а також він гей. От, в принципі, і весь його опис. Уф, це відео вже доволі довго йде, а ми все ще на першій серії. Але ви просто не розумієте, наскільки вона мене приємно здивувала. І наскільки я був злий, коли згадував, що могли ж вони, сволоти, з перших сезонів почати робити хоч щось подібне. Ну могли ж. Так, третій сезон – це далеко не переказ книг Сапковського. Події тут хронологічно змінені місцями. Є нові персонажі, деякі старі персонажі абсолютно перероблені. Але ж основна лінія, ось вона, йде більш-менш як має бути. Ось купа відсилань на книги та ігри. Третій сезон серіалу – це Відьмак, а не щось незрозуміле. Це дійсно Відьмак. Так, це адаптація книг, але це Відьмак. І це найголовніше. Що ж, до кінця серії нам ще показують Любистка, і виявляється, що він працює на реданську розвідку. Знову ж таки, як і в книгах. Любисток бігає за жінками, і ті виганяють його з дому. Він ловелас. Нарешті його характер наближають прямо до канону. Також Йеннефер вирішує відправити Цірі в Аретузу, щоб та навчилася там магії. І Любисток до них доєднується. Все правильно з логіки канону. Але в першому сезоні серіалу нам показали, що поганих учениць в Аретузі перетворюють на вугрів. Постає питання, а нафіга була ця люта дичина? Тепер Цірі відправляється в місце, де її можуть перетворити на вугра.
Так, нові сценаристи все ж намагаються вирулити ту дичину з перших сезонів, але при цьому потрапляють у пастку, бо вирулити це все неможливо. Тож, хоч канон і сходиться, логіка самого серіалу йде по одному місцю. Те ж саме стосується Йеннефер. Як вона збирається повертатися в Аретузу? В минулому ж сезоні вона бігала з сокирою перед чародіями та звільняла Кагира, тікала з ним на коні від купи королів та чародіїв. По логіці серіалу все знову котиться до пекла. Автори знову намагаються повернути книжний канон і стикаються з дичиною другого сезону, яка їм при цьому заважає. Як же це мене дратує. Але щоб ви не думали, що все так добре в першій серії, в її кінці нас чекає наступний сюжетний поворот. Геральт вирішує використати Цірі як приманку, щоб Рієнс її знайшов. Так, використати Цірі як приманку. Окей. Таке враження, що в цьому серіалі всі найближчі люди хочуть поскоріше нарешті вгробити ту кляту Цірі. Весемір штрикає її ножиком, Йеннефер веде її в Аретузу, де її можуть перетворити на вугра, а Геральт постійно використовує її як приманку. Ох, ви дограєтеся. Коротше, нас чекає бійка. Там компанію наших героїв атакують не тільки Рієнс з посіпаками, а ще й ельфи безхатьки разом з Францискою Фіндабайер. А перед цим нам знову ж таки дають купу відсилань на канон. Цірі опиняється в руїнах Шаєраведу. Нам розповідають історію Аелірен, ельфійки, що повстала проти людей, але то таке. Сама ж бійка виходить сміховинна. Спецефекти у Відьмаку від Нетфлікса як були повним дном, так ними залишились. Хоча, знаєте, бюджету в 100 мільйонів доларів мало б вистачити на нормальних монтажерів та хромакей. Коротше, під час бійки Геральт зламав руки Рієнсу, але чомусь його не вбив. Зламав би вже шию чи що. Також Геральт, використовуючи різні відьмачі знаки, розкидав більшу частину ельфів. Францеска виявилась посміховиськом, і Йеннефер здолала її одним кастом однієї магії, а брата Франчески нарешті вбили. Ура! Здається, нові сценаристи почали чистити ряди абсолютно бездарних та непотрібних персонажів. В кінці ж серії Геральт відправився на полювання за Рієнсом, знову ж таки, як і в книгах. А закінчилося все ще одним відсиланням на ігрову сагу. Емгир Вар Емрейс знайшов портрет своєї дочки Цірі. І це було круто. Нарешті ми дісталися до другої серії, і нам треба піднімати темп нашої розповіді, бо це відео може розтягнутися на годину. Основний настрій цього огляду залишається однаковим, і висновки після першої серії незмінні. Нові сценаристи намагаються вирвати нас з кошмару попередніх сезонів і якось пов'язати їх сюжет з нормальною сюжетною лінією книг Сапковського. Звичайно ж, не без своїх приколів, по типу патлатого гея Радовіда, але все ж. У другій серії в очі кидалося те, що шоуранери все одно не здатні потрапляти у характери персонажів. Емгир у нас не холодний могутній імператор, а якийсь зарозумілий хвалько. Він приходить до краснолюдки за новим мечем і розповідає їй всю історію життя. Ми чуємо про узурпатора, про батька Емгира, про Нільфгард. Коротше, нас знову нагороджують тонною відсилань на книжковий канон. І скажу наперед, цих відсилань у перших 5 серіях третього сезону просто мільйон. Ледь чи не кожні кілька хвилин вони є.
Також ми бачимо Кодрінгера і Фена, які допомагають Геральту. Забігаючи знову наперед, скажу, що їх дім разом з ними, так само як і у книгах, дотла спалив Рієнс. Термінатора у спідниці Фрінгіллу Віго нарешті прибрали з екранів. Абсолютно невдалий персонаж. Вона тепер працює дегустаторкою імператора Емгира. На екрані при цьому майже не з'являється. Мінус ще одна біда. Ні, серйозно, я ж кажу, що сценаристи розчищають авгієві конюшні після своїх попередників. Проте у другій серії також багато як мінімум спірних моментів. Як от любов до БДСМу у Дікстри, а також вогник почуттів між Любистком та Радовідом. Творці серіалу трохи помішані на сексі, бо пихають його в абсолютно різноманітних формах, куди треба і не треба. І мені, чесно кажучи, це не дуже подобається. Справа в тому, що в оригіналі і так багато толерантності. У нас є стосунки Цірі та Містле, є багато чародійок, які люблять дівчат. Але менше з тим. Геральт знаходить фортецю Рієнса. Виявляється, що там проводилися експерименти над вкраденими з Аретузи дівчатками, за допомогою яких їх старалися зробити схожими на Цірі, чи перетворити їх на Цірі. Коротше, там Геральт зустрічає складену з людських кінцівок істоту, яку вбиває, а також дівчинку, яка дуже схожа на Цірі. Над нею проводили експерименти, тому вона не сповна розуму. Щоб витягнути її з безумства і дізнатися, що відбувається у фортеці, Геральт забирає дівчинку з собою. Про купу відсилань на книги та ігри вже навіть не згадуємо. Третя серія не покидає спроб повернути нас у русло нормального сюжету. Любисток знову прокидається у ліжку якоїсь дівиці, а Геральт знаходить тих, хто може розчаклувати безумну дівчинку. І цими персонажами виявляються герої книги «Сезон гроз». Тобто, нарешті, персонажів не беруть просто з голови. Якщо їх і додають у сюжет, то беруть їх образи з книг. Невже ми до цього дожили? Друзями Геральта є вовкулака Отто, що тримає себе в руках, і його дружина. Так, той самий Отто з книги «Сезон гроз», як я й говорив. Прекрасно. Йеннефер з Цирі приходять нарешті в місто біля Таннеду, і події, що там відбуваються, реально знову списані з книг. Вони потрапляють у банк Джан Карді, хоча банкір тут людина, а не краснолюд. Там для Цірі виділяють провідника, з яким вона гуляє містом. Абсолютно канонічно. В місті Цірі потрапляє на виставу, де показують типу Василіска у клітці. І коли Цірі починає сперечатися з власником клітки, врешті-решт їй доводиться битися з цим монстром, бо клітка відкрилася. Це ж просто ідеально. Ну, вона перемагає, а сценаристи ще на мить показують нам Містле. Але про неї і про каст серіалу ми поговоримо пізніше. Поки ж в нас відбувається реінкарнація Кагира, і вона нормальна. Ну, тобто цьому персонажу нарешті дали мотивацію діяти.
Він бачить сни про Цірі. Він відданий імператору, його натуру роздирають якісь дилеми. Коротше, я ще раз кажу, нас виривають з пекла перших сезонів все сильніше. Хоча до кінця з цього пекла вирватися неможливо. І якраз це питання до касту, бо каст як був паршивим, так паршивим і лишився. Інколи виникає враження, що Netflix наймає на рандомні ролі рандомних людей. Пощастить, Геральта буде грати Генрі Кавілл. Не пощастить, Геральта буде грати мексиканець-іммігрант, який не встиг знайти нормальну роботу, і в той день заносив каву в офіс Netflix. Чому? А просто тому, що так. Не дивлячись на всі позитивні зрушення, Відьмак від Netflix залишається відьмаком від Netflix, тому характери персонажів абсолютно не співпадають з книжковими описами. За рідкісним виключенням, зовнішність різних персонажів абсолютно рандомна. І тому Тріс не ховає свій шрам ілюзією, а ніби хвалиться тим опіком перед іншими. Тому Маргарита Ло Антіль виглядає ось так. Тому Геральт розповідає всім монологи на кілька хвилин. Тому, тому, тому. Тим часом Цирі знайомиться з чародійками і тікає від Йеннефер. Цірі переслідує дикий гін, і Геральт рятує Цірі від нього. Дікстра і Філіпа Ейльхарт неймовірно прекрасні та харизматичні. Тут саме відбувається момент з головою королеви, яку принесли королю. В кінці ж до нас повертається Кагир. Він вбиває того єдиного реального харизматичного ельфа по наказу Емгира. Да. Здається, нормальних ельфів у цьому серіалі ми так і не дочекаємось. В четвертій серії я виділю повернення Йеннефер на Танет, а також те, що всім майже пофіг, що вона наробила в минулих сезонах. Це проходить настільки буденно, ніби чародії просто попрощалися місяць назад, і тут Єн просто повернулася з відпустки. Тісая взагалі в захваті, тільки Стрегобор трохи побубнів. Взагалі, серед цього посміховиська, яке називається типу капітулом чародіїв, один Стрегобор не здається повним кретином. Коротше, сценаристи просто не вирішили проблему безумства перших двох сезонів, зробили вигляд, що Йеннефер не бігала там з сокирою, мов навіжена. І ще раз задаю питання, на хіба взагалі той ідіотизм був? Але то таке. Реінкарнація Кагира завершується, Емгир ніби його прощає та дає йому нове завдання. Слава Богу, Фрінгіли все ще нема на горизонті. Також дуже погріла серце абсолютно крута подорож Геральта та Цірі на Танет, де вони вполювали жагницю. Знову дуже круте відсилання на книги. І ще сильніше розкрили характер Любистка через його конкуренцію з іншими бардами. Ще одна крута сцена, коли Геральт та Йеннефер миряться і говорять. Любисток та Цірі спостерігають за цим здалека і вигадують фрази, які говорять Геральт та Єн. Ця сцена зігріла серце фанату. Дуже круто. І те, що герої помирилися, їх довгий шлях до цього примирення, все це дуже поступово, логічно і так, як просто має бути. І якби не Істред зі своїми чортовими монолітами, якби не чергова поява ельфів безхатьків, якби не прохання Радовіда, щоб Лютик взяв його прямо в цьому сараї, поки Цірі спить за стіною, якби не все ось це, то серія була б ідеальною. Але маємо, що маємо.
Що ж, ніби виходить позитивний огляд, чи не так? Я, звичайно, описую мінуси, але тон то позитивний. Та й настрій після перегляду непоганий. Я не згорів, не застрелився і не вмер від крінжі, як це було в перших двох сезонах. Я просто подивився нормальний серіал. Все пізнається в порівнянні. І в цьому порівнянні третій сезон порівняно з другим на кілька голів вище. Коротко про п'яту серію, бо це просто той самий бал на Танеді. Так, міскаст приблизно всіх чародійок та прикопування до Стрегобора через якісь моноліти. І так, це нагадувало, що перед нами все та ж срака троля з перших двох сезонів серіалу, яку просто прикрили красивою тканиною. Але цю тканину можуть в будь-який момент зірвати, і перед нами буде все та ж срака троля. Проте врешті все було дуже круто. Сам монтаж, те, що історія розповідається ніби флешбеками, поки Геральт та Йеннефер займаються коханням та розповідають одне одному, що вони від кого дізнались під час балу. Діалоги різних персонажів, спроби Марті Содергрен, ледь не єдиної чародійки, що відповідає книжковому опису, звабити Геральта, Вільгефорц, який нарешті набуває необхідної темної аури, і для цього йому навіть не треба кидатися шаблюками. Йеннефер, Філіпа, Дікстра, Тісая. Ця серія чудова, за виключенням дрібних негараздів, міскасту і проблем, що тягнуться з перших сезонів. Закінчується ж все великою інтригою. Геральт та Йеннефер розкусили Вільгефорца. Почався якийсь шум з криками. На нас чекає танницький бунт. Ось таким вийшов третій сезон серіалу «Відьмак» від Netflix. І це виключно мої враження. Я приємно здивований, але може я просто нічого від серіалу не чекав? Обов'язково пишіть свої думки у коментарях. І так, я все ще ненавиджу цей серіал в цілому, краще б він не виходив. Перші два сезони як два великі шматки лайна. Якщо навіть прикрасити їх квітами, вони не перестануть виділяти гидотний запах. У їх основі занадто багато проблем, котрі просто неможливо виправити. Але за спробу і старання я поставлю сценаристам вподобайку. Вони принаймні намагалися. Мені навіть цікаво, як покажуть битву на Танеді у другій частині третього сезону. І навіть цікаво, чи може серіал вилікуватися хоча б до серіалу середніх очікувань. Третій сезон просто нормальний, але на фоні повного дна він відчувається ледь не шедевром. Знову ж, все пізнається в порівнянні. Мабуть, ці слова – девіз даного відео. Отже, ми сконцентрувалися на плюсах, а в наступному відео обговоримо усі мінуси, які я тут часто оминав. Усі тупі сцени, сюжетні дірки, персонажів, в існуванні яких немає сенсу. І так далі. З вас, як завжди, вподобайка, коментар та підписка. Також донатьте на ЗСУ, підтримуйте нас, щоб ми теж донатили на ЗСУ. Всі посилання у описі. До нових зустрічей на каналі GameWiz. І не пропустіть, ми готуємо для вас ще одне відео по першій частині третього сезону серіалу «Відьмак».